Всім привіт! Сьогодні я граю Forza Horizon 5 в режим Eliminator. І зараз будемо перевіряти, чи вилетить гра, коли я буду грати в Eliminator, після того, як я її перевстановила. Так, не знаю, що з цього вийде. Я надіюсь, все буде ок, ну тільки що вона як запускалась, чорний екран був так довгенько. Раніше такого не було. Можливо, щось там підгружалось, я не знаю. Ось. Надіюсь, просто дуже надіюсь, що все буде ок, тому що писали мені, що там була в когось четверта Forza, і видаляли останні драйвера, відеокарти, щось таке на горі. А ось. І встановлювали попередні, і тоді, типу, не зависали. Але це четверта Forza. А п'ята, я не знаю, що це. Може, це в мене, але, блін, ніби комп прикольний, все має тягнути. Форзу точно має тягнути. Ой, не знаю, надіюсь, все вирішиться і зараз нічого не вилетить, тому що я буду дуже засмучена, якщо буде щось не так. Сніжок. Сніжок ми любимо. А ще ми любимо, коли тут дроп є, а його ніфіга немає. Так, поки нічого... Йо-майо, це через сніг мене так несе? Ти ж не їдеш до мене? О, сніговичок, дивіться. Ой, я не можу їхати. Як тобі тут обережненько, так чинь-чинь. Не пропонуй гонку, чел. Не вздумай. Фух, нормальна людина. <gasps> Нормальна людина, не їдь за мною. Бляха-муха. Ну, придурок та й годі, ну нафіга це?
Turn around when it is safe to do so.
Чувак, нафіга ця гонка, поясни мені. Це за другий рівень, та ми б зараз скотились вдвох вниз та дроп би п'ятого знайшли.
Recalculating.
Ну ти що? Я до останнього думала, що він мені не запропонує, тому що він наче там так на тому льоду крутився, а тут така підстава. Він ще й набагато попереду. Блін, зате я зараз нормально зможу потестити, чи вилітає в мене гра на цій гонці. Блін, він же на дорогу виїхав, супер. Чувак, ти молодець. І що ти добився? Другого рівня? Респект, що я можу тобі сказати. Тепер в тебе буде другий рівень, якийсь там Ford Escort, наприклад, і як тобі буде? Нормально, так?
400 meters. Turn left.
Кайфанеш, так? Ні, щоб бути нормальною людиною. Ну, добре.
Turn left.
Хочеш так, буде так. Фінішуй. Ну, я не вийду, то тому що не вийду. Може, він десь перевернеться, але він вже майже на фініші, це була конкретна підстава.
In 400 meters, turn right.
Дякую тобі, що допоміг мені перевірити Форзу. Ой, а що таке? Що сталося? Що сталося, чувак? Щось не вийшло? Ой! Ой! Ой, а бачиш, як буває? Отак от. От тільки тепер я буду їхати на другому рівні, шукати дроп, а так би я вже могла бути десь на дропі. Угу. Не соромно тобі, ні? Отак от вилетів, так тобі й треба. Так, гра не вилетіла, я вам скажу. Так, я десь там бачила щось фіолетовеньке, але, можливо, мені здалося. Так, скоріш за все. Тому що нічого не видно. Абсолютно. Може, вона летіти на стадіон, але тут багато людей, думаю, вони його вже забрали, навіть якщо тут щось було. Вау, а що це там? О, ялинка! Нічого. Льод? Каток. Подарунки, треба їх знести. Вона ж так само по льоду їде. Вау! Так, Аліна вишибала. Чеши ялиночку. Так, покотили. Виїду ось тут, щоб менше їхати. Так. Кого беремо в гонку? О, так зараз зона звузиться і будуть нові дропи, тому що попередню всю хвилю я пропустила на горі. Шарю. Давай швидше. Що, жодного дропа не дала? А, блін, бачу, але він далеко. От йо-моє. Так, добре, їдемо далі. Зараз. О. Да, звичайно, їхати туди, де багато людей, це вмію. Розумне рішення безспірно просто. Але ок, я вже поїхала сюди. Ніби поки нікого не бачу, можу взяти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, бачу навіть трьох. І всі, блін, не в гонках. Поршмакан. Блін, а чого я не змогла його взяти? Ладно. Не змогла, так не змогла, їдь за ним. Поїду далі на другому. Ой-ой, Порш Турбо, так, я на ньому тільки що покаталась. Прикольний. Угу. Біля пірамідки. Я тут колись восьмий рівень знайшла.
Велостер. Ну, що? Не Вольво, так Велостер. Чи там не Вольво було? А що там було? Я вже забула. Так, тут дроп чувак не взяв. Значить, тут або поганий дроп, або у чувака крута тачка. Так, тут поганий дроп. А, блін, Мазераті. Ну ладно, Мазераті так Мазераті. Їдь сама, значить, як ти не хочеш зі мною, але я тобі не посигналила, тому я просто так по приколу на тебе наїхала зараз, ага. Синеньке. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Деберті. Беремо. Блін, Деберті це, звичайно, не найкращий автомобіль, якщо так коротко сказати. Так, хтось он там летить до дропа. Я його бачу, малючка того. Чи то також Мазераті? Не зрозуміло. Оп, оп, оп. А я вже тут четвертий міні-багі. А, то хтось був в гонки. Боже, пробачте. Так, окей, поїхали людей шукати, значить. Ой, а куди це буде гонка? Блін, не зі мною! Ах ви! О, ні, не поїхали, дивіться. Блін, поїхали. Окей. Дивлюсь на дерево. Бачу дроп. А люди всі в іншому боці. Значить, треба їхати в інший бік. Ох, там такий самотній. А, два. П'ятий, знову в когось сьомий, Феррарі Спа. Так, ось їду на цей малесенький дропчик, тому що він далеко, і на шляху зустрічаю якусь тачку, надіюсь, тому що їх тут доволі багато гравців. 23. Я бачу десь 10. Ой, і дерево я не бачу. А було б непогано дивитись. Так, якщо тут дропа вже немає, якщо його хтось забрав. Угу. Можна поїхати ось сюди, де 3. Там, в принципі, є також люди. Троє. Ай. Так, це в гонки хтось. Це також гонки, а той також гонки. Ладно, чекну вже дроп. Так, другий. Тут що? Що? О, шостий. Я щось думала, що я вже на шостому ганяю. Так, ну і там ще двоє людей є. Блін, вони також гонки, але там і дроп є. Так, на чому ти тут гоняєшся? Четвертий. Угу. Значить, я не на самому дні. Так, от зараз цей дивлюсь і буду їхати в зону, можливо, когось зустріну. Ауді Кватро. Так, он хтось їде ззаді. О, давай, поїхали, поїхали, поїхали гонку. Блін, а як же ж мені його підловити? От він врізався. От плуг.
Так. А ти куди так швидко? Ні, чувак, це погана ідея. Перемагати мене взагалі дуже погана ідея, я вам скажу. А як це він перший їде?
400 meters, turn left.
А чому так?
Turn around when it is safe to do so.
А я вже перша. Все нормально. Передумала. <laughs> Наїжджати.
400 meters, turn left.
Так, куди їхати? Що мені їхати по дорозі? Чи що мені робити? Блін, я не знаю, тут жодного дерева. Таке якесь місце рідке для гонок у мене.
Turn left.
Блін, а чел їде по дорозі. Правильно, мабуть, робить. Але кудись врізався. Так, о, ось тут я вже знаю, тут я вже ганяла часто. Тут треба їхати по дорозі. Блін, а де він там застряв? В будинку? Дивно. Так. Поки він там десь тупашив, я тут повільненько залетіла на фініш в сьомий рівень. Упс-упс-упс. Сьомий рівень. Так, на фінальну гонку можна, в принципі, і на Порш Каєні залетіти. Угу. Так, бачу дроп. Ще буде два звуження. Два ж, здається. Чи скільки? Вже забула, як це працює, блін. Так, ну тут, звичайно, все як звичайно. Блін, ніфіга собі тут дропів, подивіться. Ну, звичайно, вони такі галімі, але нічого страшного. Вони є. Хоча в такому моменті гри такі дропи це вже не зовсім гарно. Так. Їдемо сюди на таке просвітлення і потім в кучку. Блін, просто в чого в кучку? Бо в кучки я більше наздожену когось, хто буде не в гонки. І, в принципі, когось. А їздити за одним, це я можу його шукати пів гри. Так уже 10 гравців, блін, а в мене досі сьомий рівень. Ей, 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 в тебе шостий. А ну йди сюди, блін. Угу, ти за мною, я за тобою. Туди буде гонка, так? О, не на те якесь місце, блін, а я думала, буде туди, де до цього часу була.
In 200 meters, turn right.
А ти як знав?
Turn right.
Як ти знав? Я поїду по дорозі. Я не така ризикована. Ну, може, зазвичай я більш ризикована, але не зараз. Як ти нікуди не врізався?
In 400 meters, turn right.
Блін, тут по-любому треба летіти. А, і він також врізався. Блін, я застряла.
Блін, він перший! Вріжся ще десь. От йо-майо. Капець, восьмий рівень. Так, окей, ще раз. Блін, я боюсь, чесно, зглазити, але слава Богу, вона не вилітає, тому в кого вилітає Forza, просто реінсталюйте і все, надіюсь, у вас буде супер. Так, поки поїду, зіб'ю стендик одненький, а далі продовжимо. Так, у мене вже тачка. Де з'явитись можна... Блін, в цьому місці. В мене ж так нічого з цими катками нормально і не вийшло. А тут на перехресті десь нормально. Тут в першій гонці, коли в мене вилетіло перше відео, яке було в цьому році, було багато дропа. Прям багато. Ну, не знаю, <laughs> може десь два в місці і там ще в лісі трошки. Ну, туди було, типу, легко доїхати. Тихо. Але тоді теж було тихо також. По кришках нічого не бачу. Печаль. Праворуч нічого, ліворуч нічого. Де я, в зоні чи не в зоні? Так, я в зоні. Ой, щас ножку зніму, щось уже затікають ножки сидіти. Так, не бачу жодного дропа. Ей, ой, будинок зато бачу. Гарний, гарний. Так, люди, ідіть звідси. Зважайте мені грати в Форзу. Я на вас відволікаю. Блін, жодного дропа немає. Ні в лісі, ні там. Ой, я тут літаю, не дивлюсь, куди я їду. Мама мія. Праворуч. Ні людей, ні дропа. Хоча катка повноцінні 43, воно хтось четвертий рівень знайшов. Вітаю! Ніфіга. Що взагалі ніфіга? Що дроп? Ой, зона. Зона нормально. А дроп? А дроп ненормально. І людей нема досі. Блін, нічого нема. Але люди щось знаходять, он 3 тачки вже бачила. Чи навіть більше. Ну, 3 точно. Так, тут без дроп. А тут? Ой, живіт бурчить. Хочу кушать. І тут без дроп чувак один. На чому ти? На першому рівні. Угу. Що там, в горах щось є? Нічого не бачу. Ти звідти приїхав? Ти що там також нічого не знайшов? А де ти заспавнився?
Так, он ще праворуч один. Нормальна ідея їхати по дорозі. Думаю, не найгірше, так уже 40, хтось когось уже прибрав, другий рівень, ще хтось взяв. Так, он хтось праворуч їде. До мене не їдь. Я ще не знайшла дроп. О, бачу дроп. Блін, не їде за мною. Давай, давай, давай. Давай, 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 бо там щось чорне летить. Там уже точно не перший рівень. Дроп, взяти дроп. Перше, ніж він мене наздожене. Щоб тут не було, це все одно. Дуже гарний дроп, я вам скажу так, назад. Ой, йо-моє, застряла. Пожди, тип, я зависла. А тепер поїхали. <laughs> Коли я розвисла. Так, праворуч, нормально. Так, 5 проти 6, в принципі, в нас все на рівному. Ну, Форд Бронко гарна тачка. Мабуть. Взагалі я не знаю.
In 400 meters, turn right.
Ну, ніби гарно. Ой-ой, нормально. Так, ну їдемо на рівні, він трішечки відстає, але мені буде вдосталь.
Recalculating route.
Блін, а озеро зараз яке? Я не знаю. І що робити? Ох ти, блін, і Порше тебе заносить, звичайно.
400 meters, turn sharp left.
Дуже. Так, озеро не бачу.
In 400 meters, turn left.
Ніби висохло. О, так. Він там також десь врізався. Нічого, тут надто густий ліс, щоб не врізатись ніде. Врізався. Ні-ні-ні, я перша виїхала. Перша, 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 перша.
Turn around when it is safe to do so.
Зараз перша. Так, Форд, ніт, мій фініш. Так, головне в дерево не поцілуватися ні з ким. Є! Ой, добре, добре, зайшла. Назад. Так, сьомий. Ох, я таке люблю. Ой, це вже новий дроп. Джип Trailcat. Так, непогано. Будемо думати, що непогано. Поїхали. Так, ну це його така стихія, я би сказала. Поїхали.
Turn around when it is safe to do so.
Блін, тільки що на ньому була, прикинь. Чувак. І що тепер назад їхати? Прекрасно, просто чудово. Ну добре, а що мені? Я поїхала, чуть-чуть об'їду оці гори страшенні. І отак от в це дерево, щоб не врізатись, тепер візьму правіше. Блін, щось я дуже великий крюк зробила, вам не здається, хоч і чувак там десь застряв. А може ти як застряв і бачиш, що я вже дуже далеко. Ти вийди, бо ти вже прям дуже сильно застряв, я тобі кажу.
Recalculating route.
Щось він не шевелиться. Чи шевелиться вже?
400 meters, turn sharp left.
Поїхав. А попереду у нас що?
Turn sharp left.
Поле? І немає нічого зайвого.
400 meters, turn sharp right.
Turn sharp right.
800 метриків до фініша. Вже 500.
In 200 meters, turn right.
Ой-ой. Трилкет, давай не виділуйся, будь ласка.
Turn around when it is safe to do so.
Супер-пупер. Чудненько. Це прекрасно. Так, що в нас далі? Протрак. Протрак. 10-й рівень 4-ї форзи. Бачу тут двох. Вони по-любому в гонки разом, да? Ні, виглядає, ніби вони зовсім... Але також це зараз ловити по одній Я його тільки що бачила, але вже не бачу. Четвертий. Блін, там троє по одному, там... А, він в зоні. Ой, в гонки. Да, в гонки. Хотіла сказати, в зоні, в гонки. Господи, слова заплутались. Поїхали, поїхали.
Turn left.
Куди це така гонка коротка? Бляха-муха. Це що за фігня? Давай, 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 протрак.
In 400 meters, turn left.
Господи, а чого так мало? 400 метрів? А! Попала! Попала, попала, точно попала. Фух, бо він тільки долетів. Фух. Ой, ще он хтось полетів. Так гарно пройшов. А на цій тачці можна і в фінал. <laughs> Але 20 гривень. О, дивіться, ослик. Ох ти, ніфіга собі, яка ще зона здорова. Так, там хтось вийшов. Тут хтось один. Треба в кучку, в кучку. Оп, дякую за поворот. В кучку поїхали. Там зараз когось... Блін, але боюсь, капець. Але... А, думала, всі пропали. От чого я не могла так задком чуть-чуть цепануть цей... Ой, 10 рівень когось. Цей дуб чи що там, дерево, коротше. І щоб він мене так повернув. Блін, там один, двоє. Господи, та що, ви що, всі в гонках? Абсолютно всі? Я йду до краю зони. Але я зараз в центрі. Так, до цих. Блін, ну їхати до двох — це дурня. Справжня. Я не здивуюся, якщо я зараз до кінця гонки нікого не О, вони не в гонки. Сьомий рівень в чувака. Блін, мені ще й важко його наздогнати. Ого! Так, блін, він їде до краю зони, мені таке не підходить.
Чувак, я тебе не наздоганяю. Ти можеш? Блін, ладно, я не можу його наздогнати, він від мене дуже сильно тікає, значить треба нову жертву шукати. Походу, хтось дуже хоче фінал. Так, мені треба ближче до краю. І отак по колу їхати і шукати собі когось, тому що діла не буде. Ой, ось ще хтось. Двоє, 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 двоє. Бачу. А, цілунок з деревом, вони поїхали гонку. Блін. Ось ще хтось. Як я й казала, я не можу нікого знайти. Або не можу наздогнати, або хтось пропонує гонку тому, за ким я їду. Йо-моє. Стій! І прикол в тому, що вони всі йдуть до краю, у них є, так як я за ними ганяюся, не вони за мною, у них є час розвернутись і поїхати назад. Який в тебе рівень, чувак? Десь паралельно зі мною. Їде, та йо-моє, куди ти крутишся? Йди сюди. Іди сюди. Блін, наврочила собі. О, щас ловлю. Ні, це прикол якийсь. Лансер, а ну бистро. Іди сюди. Тебе зараз отам хтось перехватить і все. І що ти будеш робити?
Turn around when it is safe to do so.
Блін.
Recalculating route. In 400 meters, turn sharp left.
Капець, оце фініш.
In 400 meters, turn left.
Щас ще лансеру не вистачало здути, то буде взагалі супер. Гарна тачка, гарна гонка. Лансер — хороша машина. Я в ній, звичайно, не сумніваюся, але, блін, у мене ж бітл 9 рівня. Який лансер, альо? Блін, а нічого, що він за мною їде і не відстає.
400 meters, turn left.
Давай, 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 лансер. Ой, лансер, бітл.
Turn left. Turn left.
Він же ж там на ходах летить.
In 200 meters, turn right.
Є. Тільки не сентенарію. Я не буду її брати, тому що тут буде зараз по кущам гонка, я на цьому швидше доїду, ніж на тому сентенарію. Можливо, це неправильно. Можете написати свою думку на рахунок цієї дії, але Я вважаю, краще так. Чесно, тому що я ненавиджу Сентенарію. Ну, як ненавиджу? Вона прикольна тачка. Я не скажу, що я ненавиджу, передумала. <laughs> Перевзулась. Але вона, чесно, не для такої дороги, і я не можу нею тут керувати. Ви пам'ятаєте, як я програла? Ну, все, можна не ганятись більше. Ви пам'ятаєте, як я програла на ній Мазераті п'ятому рівню? Тому що я не можу на ній їздити на такій поверхні. Для такої поверхні мені ось і Бітл підходить. Бачу Форд Бронко і вже бачила одне так, реально, <laughs> своїми очима, і бачу воно одне надруковане, написано, що хтось взяв. Тому, блін, тільки не пропонуй мені гонку, ми її все одно не встигнемо. Тому не бачу впевненості в своїй перемозі, але знаю, що вже гонки все. А чого всі там стоять? Ви так впевнені, що буде фініш туди кудись? Реально? Ой-ой, назад. Думаєте? Хтось вилетів. 7. Блін, давайте подумаємо. Я думаю, буде фініш кудись сюди. Ой, загалом не знаю. Блін, ну люди так стоять, типу, туди. Ну окей, я також так стану, ось це дерево об'їду. Вже поїхала? Добре.
In 400 meters, turn
Так, я вгадала, але у мене там Бронко в суперниках, ламба ось. Ну, я б не змогла нею керувати тут. Це вже ясно. І... Да, Бронко, Форд Бронко. Зараз він мене зробить тільки так. Блін, ці лісочки, звичайно, було б непогано якось об'їхати. Блін, що реально? О, мама мія. Так, там хтось нормально шпарить за мною. Блін, а подивитись, хто це б. Але не буду дивитись, тому що зразу продує. Так, нормально пройшла. Нагору. Блін, оце гори ці реально завжди треба об'їжджати, тому що вони не приносять нічого доброго тобі. Блін, ну я нормально лечу, звичайно, перша. Але це ще не кінець. О, він об'їжджає, дуже правильно робить, тому що тут буде зараз важко заїхати.
Turn around when it is safe to do so.
Ще й з цим лісом дурацьким.
In 200 meters, turn right.
Ай-яй-яй. Мені больно. Блін, хтось там дуже... Блін, мене серце вискакує просто.
In 200 meters, turn left.
Бронко! Там Бронко! Блін, що серйозно? Да! Елімінейтор! Блін, от так треба починати рік. Супер, супер, супер. Ви розумієте? Треба було всього лише перестановити гру і все. У мене тепер нормально, нічого не вилітає. Так що, якщо в когось така проблема, раджу. Але я не впевнена в цьому на 100%, що саме це допомогло. Можливо, зараз просто пощастило. Ось, але я перемогла все. Ось так будемо працювати цілий рік на перемогу, на нашу спільну перемогу і на будь-які ваші, які вам потрібні. Все, блін, дуже круто, я дуже... Ой, а я не хотіла ще одну. Меню давайте. Ой, меню, як тут це? А, я вже не можу зайти. Ладно, я не буду грати. Так, блін, супер! Я всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Все, бувайте!